Коли я це почула, то одразу подумала: невже наші жінки аж так себе не цінують? Бо кому при тверезій пам'яті та при доброму здоров'ї знадобиться мій Степан? А коли почула, до кого він стелиться, то аж засміялася. На більше він не міг і розраховувати. Я вже роки в Італії і вертатися вже й не планую, судячи з подій. За чоловіка свого боротися не буду, бо нащо він мені такий здався. Знаєте, напевно, то найбільший камінь в город шлюбу – перестати поважати один одного. Можна любити чи ні, але якщо вже нема поваги – все. За що мені чоловіка поважати, адже саме через нього я й подалася на заробітки. Бачте, взяв дітям квартиру в кредит в іноземній валюті, і коли вона виросла до небес, ані його зарплата, ні його калими не покривали й половини потрібного, сказав мені: «Лідо, їдь за кордон, ти й так дома сидиш, а я вже не потягну і родину, і квартиру. Он жінки працюють, і ти зможеш». Я то зможу, але який ти чоловік, коли не сам їдеш, а мене відправляєш? Мені було тоді сорок три роки, як і йому, і я ні краплі не пожаліла, що побачила інший світ. Коли ж я повернулася через кілька років, то тріщина в наших стосунках продовжувалася. Мене зустрів чоловік з пивним черевцем, вже лисіючий, ну геть не такий, як за кордоном. Ще й грошима моїми не дуже вдало розпоряджався. Я тоді вирішила, що мої гроші і мені їх тримати, а він ще й образився. Як я заробляв, то все тобі віддавав, а ти мені не довіряєш? А що тобі довіряти? Свої гроші сам собі й тримай, а мої будуть моїми. Ну геть він мені здався іншим, ніж я його собі пам'ятала, і мені цей чоловік не подобався. Я собі поїхала назад, і мені почали доносити, що мій Степан геть берега пустився. Почав до місцевої гультіпаки Вальки заглядати. Тут мені вже стало соромно. Як це так? Що люди в селі та про мене подумають? Я тоді йому подзвонила та й кажу: ти там геть з дуба рухнув, ти до кого лазиш? Та приємнішої жінки нема, лиш вона, і то все перед людьми, ти діти маєш. Які діти? Наші в місті, і їм лиш грошей треба, а мені треба допомогти. От і просив її то в городі поробити, то поприбирати, а ти вже язиком плещеш. Сама приїдь, раз така справа. Та певно, я тобі не служниця. Я одразу всім роти закрила, що то вона йому допомагає, а він їй платить. Ішов час, як мені знову кажуть, Валька твереза, та до Семена тепер не просто сама шастає, а з дітьми. А їх у неї троє, і той сама не знає від кого.
А я ж колись ту Вальку жаліла, бо вона не від доброго життя така стала. То чоловік у неї такий попався та її привчив, а тепер вона вже сама рада старатися. Чоловіка давно не стало, а вона отак то по людях робить, то якісь виплати отримує і гуляє. І мій Степан в те лізе. Ну що за... Я тоді йому дзвоню. Забирайся мені з хати, як ти до неї ходиш. Та з радістю, каже, але хата така ж моя, як і твоя. Та дітям нашим буде, але як ти її будеш до нас водити, то я не знаю, що тобі зроблю. Я вирішила маму свою поселити у нас, щоб Семен не водив ту Вальку, а сама вже купую квитки назад додому. Я прилетіла на всіх вітрах, як то кажуть. Вдома мене мама чекала, іначе все було чисто і нічого не пропало, крім речей Семена. Я тоді йду до Вальки і очі забула. Та похилена хата, яку я пам'ятаю, світила новими вікнами. Не було того вічного крику, що завжди там був від гультіпак. Зайшла і теж обімліла. Всюди чисто, свіжі стіни і підлога, меблі, хоч і старі, але все так акуратно. Вийшов Семен і здивувався, що мене бачить. Ти чого приїхала? Питає. Як чого, щоб папери всі оформити? І чоловік мій якийсь підтягнутий став. А Валька? Виявляється, вона твереза і гарна жінка, наче голубки, аж я здивувалася. А діти ж у неї малі, то до хати та Семену таткають. Ну ти, чоловіче, геть клепку втратив, рідних дітей кидаєш, а чужих будеш годувати. Плюнула і пішла геть. Та не треба мені того Семена, не треба. Лише така несправедливість мене гризе. Сам мене відправив на чужину від дітей, а сам буде чужим дітям все давати. Хоч що він може дати? Думаю, так само Вальку відправить на заробітки. Підпишись, підтримай українськомовний контент.